Всім привіт, я Анастасія, і сьогодні на каналі «Быть добру» з нами Денис Баранов. Сьогодні у нас таке інтерв'ю, я беру його в свого чоловіка. Ми вже п'ять років живемо на землі і хочу, щоб він розказав вам про дуже цікаві речі, про свій шлях. Отже, перше, що хотілося б запитати, можеш розказати трошки про свій шлях, що тебе привело на землю?
Так, звичайно. Доброго дня всім. Е, мій шлях почався з того, що у дві тисячі десятому році я прочитав е, книгу Мегре Анастасія. Я так, е, дуже захопився її, і тому всі десять частин, можна сказати, проковтнув дуже швидко. І потім ми ще з першою дружиною е, ми замріяли е, здобути гектар чи купити землю, на яку ми зможемо потім переїхати і там вже будувати свій власний будинок, родину, ростити дітей. Але, на жаль, не склалося того разу. Тому я з цією думкою прожив ще десь біля семи років. І у нас вже була ділянка, ось ця, на якій ми зараз живемо, на якій ми побудували у дві тисячі сімнадцятому році з моєю дружиною Анастасією будинок. І нарешті мрія у нас здійснилася. Ми живемо на своєму помісті, ми збудували тут власний екобудиночок за нашим проєктом. Та маємо навіть не один гектар, а десь біля трьох гектарів, на які ми ведемо наше господарство різноманітне.
Дякую. А скажи, будь ласка, як ти думаєш, як життя на природі розкриває людину?
Мені здається, що життя на природі розкриває людину з різних боків, тому що, по-перше, є такий міф про анастасіївський рух, що і дуже багато людей помиляються, коли вони прочитають ці книжки, що приїхавши на землю, все тут буде робити за тебе природа, а тобі тільки потрібно зривати ягоди та фрукти з дерев, і все буде класно. Але насправді це великий труд, це зранку до ночі, перші роки особливо доведеться дуже багато працювати. Тому, перш за все, розкриття є на землі з цього боку, що ти вмієш робити все власноруч, і дуже багато чого робити. І багато людей з, з цим вже опиняються сам на сам, коли переїздять з дуже багато різноманітними проблемами. І тому розкриття йде не тільки творче, але й фізичне, можна сказати, і така виживальська програма вмикається, і люди починають вже розмірковувати над своїм життям з іншого боку, як от зробити так, щоб мені до наступного року вистачило, наприклад, дров, чи вистачило їжі. І з цього боку розвивається людина, так стає більш організованою, самоорганізованою. Ну, як же я згадував, також творчий потенціал розкривається саме при житті на своїй землі. Якщо в тебе вистачає часу Звичайно, тому що за цими всіми справами, які ти кожного дня маєш безліч, інколи е, трошки вадить часу, щоб вистачало ще на творчий потенціал. Але що я помітив за собою, це з'явилася більше тяга до музики. Я й до цього грав на гітарі. Коли я переїхав на землю, я ще купив барабан, купив гуслі. От, пробую себе в інших таких напрямках музичних. Також співаємо. Потім, коли ми вже опинилися тут, у нас вже така появилася мрія і появилася ідея займатися керамікою, а саме зробити свій, свій проєкт власний з керамічного посуду, який ми виробляємо тут у себе на помісті. У нас є гончарне коло, у нас є пічка, і ми виробляємо власну таку лінейку посуду. Ми використовуємо класні дорогі глазурі, і наш посуд, він має попит, і нам це дуже подобається, і ми розкриваємося в цьому. Також вигадуємо нові форми, десь піддивляємося, десь самі щось вигадуємо. І все більше і більше у нас номенклатура зростає кожного року. Також, насправді, творчий потенціал можна проявляти будь-де. Наприклад, якщо щось будуєш для себе чи навколо для тварин, для комах, для птахів, також можна це все застосовувати. Більше став тут працювати руками. У нас є невеличка столярна майстерня, де ми виробляємо всі наші такі цікавинки, які в нас є в нашому маєтку.
І ще займаємося бджолярством. У нас є апібудиночок.
Є у нас, так, так, у нас є пасіка, є апібудиночок, який ми самі також побудували. І е, планів ще дуже багато, так що ще багато років нам ще є попереду для того, щоб це все втілювати.
Так, особисто від себе додам, що е, я розкриваю свої таланти е, поряд з чоловіком так, що треба продавати куди, е, кудись цю кераміку, так, цю продукцію і займатися маркетингом. А це не тільки продавати, а це й також творчість. Зробити фотографію, обробити красиву фотографію, зробити власну сторінку в соцмережах – це також творчість. І я ось знаходжу для себе в цьому саме творчість, бо тільки робити, коли воно не, не продається і не дає людям іншим щастя, то це, мабуть, коли копиться вдома, накопичується і стоїть роками, це недобре. Треба дарувати людям щастя, показувати продукцію, і ми саме напишемо під цим відео де можна побачити нашу кераміку та ознайомитись з асортиментом. Можеш, будь ласка, розкрити оцю тему, як ти сказав, виживання, також, ну, торкнутися трохи виживання в плані їжі, щоб прокормити себе. Як це взагалі реально? Чи реально це і як це зробити?
Та я думаю, що це реально, але е, це доведеться дуже багато працювати над цим. Набагато простіше це <laughs> заробити гроші та піти в магазин чи супермаркет, чи на ринок та купити ці продукти. А для того, щоб вирости, це, це дуже багато треба працювати. І я в цьому тепер впевнений, коли вже прожив шість років на своїй землі, що це непросто. Це непросто, і я насправді, коли чую, що хтось задовольняє там свої потреби з їжі там на сімдесят відсотків, я просто знімаю капелюха і думаю, що це дуже круто. Ну, ми насправді деякими продуктами себе задовольняємо повністю, деякі е, закінчуються під Новий рік, деякі навесні, але повний цикл поки що, щоб перейти на натуральне господарство, у нас ще поки що немає. <clears throat> Для цього нам допомагає, для того, щоб досягти успіхів у цьому, нам допомагає пермакультура. З цим поняттям я ознайомився ще у дві тисячі десятому році, коли опинився на пермакультурному такому заході, який вів Зепп Хольцер, відомий пермакультурник австрійський, який проводив семінар. І темою було побудова водоймів та також кратерні сади. І там я дуже багато чого нового для себе узнав. І коли ми вже переїхали сюди на свою землю у дві тисячі вісімнадцятому році, вже почали будувати ці об'єкти тут саме на своїй землі. У нас є найбільший кратерний сад в Україні, який займає більш ніж пів гектару. Також у нас є гряди Хольцера, різноманітні грядки для огороду, є лісосад, є пруди, є у нас штучний пруд, є натуральний пруд. І в цьому ми досягли деяких успіхів і будемо через два тижні давати цю тему, розкривати на вступному курсі до пермакультурного дизайну. І про що я хочу сказати, що пермакультура нам у житті допомагає дуже добре не тільки для того, щоб вирощувати харчі, а також це така філософія, якої ми притримуємося. І основні пермакультури, основні пермакультурні принципи, вони говорять для, про те, що повинно у світі бути справедливий розподіл, також
Турбота про землю і турбота про людину.
про турбота про землю, і турбота, і дружина підказує, і турбота про людину. І якщо дотримувати цих простих таких принципів, то вже набагато краще стає життя на цій планеті.
Отже, запрошуємо бажаючих доєднатись на цей курс, який пройде вже наступного тижня. Також всі, всю інформацію можете знайти на наших сторінках.
Ще от хотілося б запитати, для мене ти дуже класний приклад, ну, твоя особистість, те, що ти розкриваєш свої мрії, втілюєш їх тут, те, що, ну, те, те, що ти бажав багато років, те, що є таким нестандартним для людей, для інших, ти мав таку сміливість це втіли, втілити тут. І, ну, це для мене приклад того, що на землі ти можеш ризикувати і ти можеш зробити те, що, ну, якби ти ніколи не зробив, як, якби, якщо б ти жив в місті. Тобто можеш трошки про це розказати?
Так, звичайно. Як, наприклад, можна реалізувати мрію побудувати свій власний кратерний сад у місті? Це майже неможливо, тому що виділити під це такий великий маєток, ну, це дуже складно. Тому краще за все обрати землю десь подалі від міста. Тут і чистіше повітря, і вода тут чистіше, і тут набагато простіше здобути велику територію для того, щоб тут можна було вже експериментувати. А як я вже сказав, після того семінару у дві тисячі одинадцятому році з Епом Хольцером я здобув таку мрію коли-небудь побудувати кратерний сад та свої власні водойми, а саме ставки. І нарешті ця мрія здійснилася саме тут, на землі, коли вже у нас був маєток, у нас вже було таке прагнення жити тут та задовольняти всі наші потреби саме тут, а саме е, класно, коли в тебе є свій ставок, е, штучний чи натуральний, якому ти можеш у таку спекотну погоду, як зараз, піти, окунутися, освіжитися. Також там у нас мешкають риби, раки, там цього року качки виводили своє потомство, це дуже класно. Приходять на водопій багато яких тварин, косулі, те, те, що ми бачили. Також багато птахів цікавих прилітає. От, це все, ця мрія здійснилася саме тому, що ми тут на землі, ми тут господарі, ми тут що бажаємо, то робимо, ну, якщо це не шкодить іншим та навколишньому середовищу та природі. Якщо це все е, йде по законам природи, то чому це не зробити? І ця мрія нарешті здійснилася. Також про кратерний сад, який я вже розповідав, це дуже багато е, такий насичений досвід збудування, потім його освоєння. І досі вже пройшло шість років, ми досі ще його, мабуть, і на п'ятдесят відсотків ще не заповнили. Це дуже багато роботи, але я вже бачу, е, які дає результати наша праця, і це дуже надихає рухатися далі і також ділитися з іншими своїми напрацюваннями, своїм досвідом.
А можеш трошки розказати ще от просто порівняння життя, коли ти жив там в місті, ходив на роботу, працював, і життя тут. Які ти саме моменти такі невеличкі або, ну, великі моменти роблять твоє життя щасливішим саме тут? От, от в чому різниця між для тебе життя у місті, робота та тут жити?
Ну, перш за все, це відчуття свободи, тому що я знаю, що я тут господар, я на своїй землі, своєю дружиною е, живу, і мені не, не підійде завтра там якийсь, е, блін, як це слово, Посад, якийсь посадовець і скаже там, що там з вашою квартирою там щось не так, вам треба переїхати, там, чи у вас там світло вимкнуть, чи щось там ще, чи там сусіди якісь там не такі, е, замало землі, там не працює каналізація, чи ще щось. Тут за все відповідаєш ти сам, за, за все те, що ти маєш. От. Ми тут залежимо тільки від світла, і то не, не повністю, тому що у нас є невеличкі сонячні панелі, і якими ми користуємося. А так, взагалі, у нас тут все своє. У нас своя вода, у нас своя каналізація, у нас своя їжа, ну, майже все своє. То, чого не було у місті.
Тобто, тобто життя на землі – це не тільки автономність, але й велика а, відповідальність, так, за себе, бо ти сам відповідаєш за себе, і якщо ти не зробиш, ніхто не зробить.
Так, так, так. І це набагато складніше, якщо порівняти життя в місті та тут на землі, ну тут багато складніше жити, ну, в тому сенсі, що треба працювати більше. Як би це так не звучало парадоксально, але треба працювати на більше. Прощ, простіше заробляти гроші в місті, потім там витрачати їх для того, щоб там задовольнити свої якісь там базові потреби. Тут для того, щоб задовольнити свої базові потреби, треба працювати більше. Але те відчуття, це відчуття свободи, а також впевненість у завтрашньому дні, воно надихає і придає сили. І навіть якщо втомлюємося ми тут більше, але відчуваю себе набагато щасливіше, ніж коли я жив у місті.
А яку пораду ти можеш дати людям, які саме хочуть переїхати на землю, але ще вагаються?
Якщо ви вагаєтесь, то не треба переїжджати на землю, бо це дуже небезпечно. Я дуже багато людей знаю і бачив, які були дуже розчаровані там десь після півроку або року життя на землі, тому що це, це набагато важче, ніж здається заздалегідь. Особливо Е, книжки Анастасії Мегре, вони також таку создають ілюзію, таку картинку, коли все так класно, і ну, там нічого не говориться про те, що треба о п'ятій ранку вставати, там, да, і о дев'ятій лягати, і кожного дня без вихідних, принаймні перші кілька років, бо в іншому разі ти просто не зможеш тут вижити. Це дуже просто. Тому якщо у вас є сумніви, ви дуже добре робите, що сумніваєтесь, і треба перевірити себе. Найкраще зараз це поїхати до когось у гості. Наприклад, у нас є волонтерська програма. Приїхати, поволонтерити к таким господарям, які вже мають досвід і кілька років вже живуть на своєму маєтку і можуть вам щось показати, розказати, і ви за власним досвідом можете все побачити і відчути, чи це ваше життя, чи ні, чи може ви не зможете його потягнути і краще щось там підібрати для, для себе, якусь іншу схему. Якщо ви там прожили два тижні, місяць, ну, краще це е, прожити рік. Це, мабуть, найкраще, якщо є така можливість виділити цей час на те, щоб перевірити себе. Або, принаймні, у холодний період, тому що улітку це життя одне, це дуже класно, ти ходиш, купаєшся, збираєш ягоди, фрукти, там радієш. А взимку це треба, ну, десь взяти дрова, це треба отоплювати свою, своє приміщення. Тут немає ніяких розваг, треба якось себе займати чимось іншим, незвичним, як ми звикли жити у місті. Це треба теж розуміти, що тут немає супермаркетів розважальних чи щось такого, де ти можеш там скоротити вечір, який настає взимку дуже рано. Тому до цього треба теж бути готовими, і кращий спосіб це себе перевірити у реалі, це поїхати до когось поволонтерити, чи може у вас є якісь знайомі, де треба може е, щось допомогти, пожити і відчути на собі ці всі прелісті життя за містом. Тільки так, бо е, таку помилку робити, як там продавати квартиру в місті, переїжджати там на у селе, у село якесь, в якому ніхто не живе, нікого немає, ніхто вам не допоможе, і через півроку зрозуміти, що, що я наробив, на що я сюди приїхав, тут і те не то, і те не так, і до магазину далеко, і трава росте, що з нею робити, я не встигаю косити. Тобто краще це все перевірити на собі заздалегідь.
Знаєш, трохи ти приземлив так мрійників, які ось мріють, мріють.
Так, так. Це моя місія, я вважаю.
<laughs> Я взагалі думала, знаєш, що ти скажеш там, якщо ви вагаєтеся, то всі їдьте у село, а ти отак взяв і розвіяв всі мої, якби, думки.
Я не хочу, щоб, щоб люди робили ті самі помилки, які роблять, ну, багато людей. Е, моя особиста статистика... Ні, я, мабуть, про неї не буду казати. Все.
Залишив нам інтригу. Ну добре. Е, зрозуміли, що треба підготуватися добре, за твоєю думкою, при переїзді у село.
Дуже добре подумати.
Але, але, як на мене, є ще група людей, яка дуже довго думає. І вона якби мріє, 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 все життя відкладає, відкладає у пошуку місця, яке буде ідеальним, а ідеальних місць якби немає, так?
Так.
Можна знайти гарне місце, але ідеал, його треба створити власноруч, я вважаю. Тому а, не вагайтеся, тобто мати такий баланс, підготуватися, але не вагатися усе життя, бо так можна не втілити свою мрію.
Не вагатися, спробувати.
Так, не вагатися спробувати. Отаку от девіз ми виробили під час зйомки відео.
<laughs>
Ну добре, і останнє питання. Як ти вважаєш, а що буде на землі у майбутньому?
В майбутньому на землі бути добру, звичайно.
Добре, дякую тобі, Денис, за таке гарне інтерв'ю. Я вважаю, що дуже багато цінної інформації ти передав, і я думаю, що ну, для мене ти, ти є прикладом того, як можна втілити свою мрію у життя, переїхавши на землю і надихати інших людей, щоб тут також жити, розвивати свої таланти, розкривати себе. Дуже дякую тобі за це і побачимось наступного разу. Пока!
До побачення.